Аскеза день 2, і це одні з моїх улюблених дошок садху по матеріалу. Це, друзі, акація, тип відкритий. Тут у нас ось так. Офігенські дошки, саме от ось такі, тільки одні. Є ще такий варіант акація, чисто мідні цвяхи. Дуже рідкісний матеріал, рідко застосовую акацію. Мабуть, не скоро буду закуплятись, тому да, це прям лімітована продукція. Ну що, стаю, погнали, тому що я вчора прозрів, прямо дещо розповім глибину. Глибина про карму. І як це розуміння нас виховує в нас відповідальність. І знаєте, от зараз прям хочу стати вже розповісти, друзі, дуже цікаво. Друзі, от став на дошки і згадав, що це крок 9 мм, але зараз підйом енергії такий шалений, класний, і мені хочеться переобрати дошки садху, і тому я візьму крок 10 мм. Ні, крок 14 мм. Ці, звісно, дуже класні. Ці були на фоні, але я хочу... Ні. Зараз я зрозумію, що я хочу. Крок 12. Оцинковочка. Ці не продаються. Це одні з моїх перших. Це перші мої серйозні дошки садху з серйозним кроком. Їм більше 5 років. Прям є відчуття, є готовність прожити себе потужно зараз. І тема дуже і дуже потужна. Настільки базових тем, мабуть, не існує. Це сама-сама базова. Є така книга, друзі, Бхагавад-гіта, і вона описує 5 основних тем. Перше – це я, вічна душа в матеріальному тілі, яке називається поле діяльності. Тобто я маю розібратися, хто такий я і як я можу... Ух, потужно пішло. Як я можу співпрацювати з цим світом. От. Потім, хто такий Бог Всевишній, які відносини в мене, як вічної душі з вічним всевластителем цього світу. Той, кому все належить. Потім іде карма, тобто діяльність. Діяльність з матеріальним світом. Четверте, матеріальний світ, матерія. Якщо ми вже це розуміємо, да, розрізняємо духовну нашу природу, матеріальне середовище, матеріальне положення, то це вже, <clears throat> так скажемо, ми являємося знаючими поле діяльності. І час невід'ємна Енергія – невід'ємна сила, яка діє тільки в матеріальному світі і запускає закон карми, причинно-наслідковий зв'язок. Дуже глибока тема, сама, мабуть, запутана тема з усіх, тому що осягнути, зрозуміти карму, зрозуміти свою карму, зрозуміти, що мене чекає в майбутньому, дуже складно, але якісь такі моменти, так скажемо, на 80-90% можна це зрозуміти, просто виховуючи в собі діалектичне мислення, застосовування інтелекту, усвідомлення, розуміння принципів, спостереження, як все відбувається в всесвіті, і також дуже допомагає астрологічний розбір зрозуміти свою карму. Так, дивіться, широко описую це поняття. Для чого карма? Для чого цей зв'язок? Для того, щоб нас виховувати в цьому матеріальному світі. Тому що якщо ми обумовлені тільки духом відчуттєвої насолоди, тобто ми насолоджуємо це тіло, сконцентровані на ньому, вважаємо, що ми і є це тіло, не визнаємо свою вічну природу, і в нашій діяльності нема присутності Бога. Тобто він нам не потрібен, ми його відкидаємо. Це називається дух чуттєвої насолоди, коли ми попри все ставимо насолодження свого тіла. В такому стані дуже важко себе в чомусь обмежувати, особливо якщо це приносить мені задоволення. Якщо в нашому житті з'являється в цій формулі життя Бог, і ми розуміємо, кому все належить, і намагаємося через свою діяльність, так скажемо, через свою карму насолоджувати Бога, то це вже інше і глибока духовна практика, вона вже, хоч і так ми перебуваємо в цьому тілі, але наша увага, наша свідомість зосереджена на вічному, то сам по собі кармічний цей ланцюг, він вже перестає працювати звичним чином. Це дуже цікаво, як ми можемо, так скажемо, вирватися з пастки карми. Але зараз не про це, дуже про практичні матеріальні речі. Карма в матеріальному світі. Що таке, чому важливо її розуміти і що це нам дає. Дає глибинне розуміння, як все влаштовано, і знімає з нас цю жертвену позицію, коли ми насправді просто не розуміємо, як все влаштовано, і в нас автоматично на якийсь дискомфорт в житті виникає, да, гнів, не, так скажемо, неудовлетворення, і ми хочемо знайти одразу крайніх і одразу починаємо когось обвинувачувати. Коли ми розуміємо, як все відбувається і що це потрібно для нашого виховання, сам по собі оцей дух Ображеного дух критика, він зникає. Да, ми перестаємо критикувати, ми перестаємо ображатись, тому що нема кого критикувати, нема на кого ображатися, це все ми заслуговуємо. Так, зараз в моменті я роблю якусь діяльність. Є діяльність на рівні розуму. На рівні розуму наші бажання, вони є, вони можуть привести до висловлювання своїх бажань і потім до вже фізичної дії тілом, що вже спричинює кармічний наслідок. А поки це в голові, поки це на рівні бажання, ми за це не несемо кармічної відповідальності. Але якщо ці бажання в нас є, значить колись, я цього можу не пам'ятати, це може бути в минулому житті. Всі наші діяльності минулих життів, воно записується в нашому тонкому тілі, просто для того, щоб не перенавантажувати наші системи, у нас відключається пам'ять про це, мало хто пам'ятає себе в животі, хоча ніби як жива істота вже є, да, вже починає якось мислити, всі механізми починають працювати, але ми це не пам'ятаємо, тому що це дуже болючі процеси народження смерті, і тим більше попередні наші житті, там і тваринні життя були, і напівбогами, ким ми тільки не були, це нам не потрібно, щоб ми могли тут і тепер насолоджуватися. Ось, коли це на рівні думки, чому ця думка мені приходить? Невже це моя думка? Може подумати, це взагалі не моє. Насправді це твоє з минулого. Ти колись так діяв і запустив собі ланцюг звички. І тому зараз тобі це згадується, просто прилітає як бажання. Бажання не може виникнути ні звідки. Колись було до цього бажання, колись воно переросло в дію, дія була зроблена, був започаткований в пам'яті цей процес, були якісь емоційні наслідки, ми це пережили, тому ці бажання в нас крутяться. Вони можуть бути дуже гидкими, але вони є з минулого. От, і ж про що це каже? Що та дія, яку я зараз зроблю, якщо вона буде не обдумана, вона запустить в майбутньому цей ланцюг бажань. Тобто те, що ми зараз зробимо, ми потім цього можемо бажати, якщо воно буде нам приємно. Але не все, що приємно, є корисно. Тому, друзі, по-перше, все, що ми зараз отримуємо, це вже є наслідком минулих наших діянь, і те, що ми зараз робимо, це також буде мати свої наслідки. Дивіться, я випив воду, я втамував спрагу. Перший наслідок, він одразу отримується. А потім ще частина наслідків карми буде відчуватися на протязі деякого часу, да, я там наповнений водою буду, якийсь час я не буду відчувати спраги. От, і частина після будь-якої діяльності, будь-якої атомарної мілісекунди записується в тонке тіло і буде відтворено в наступному житті. Все, кожна діяльність, яка зараз робиться, вона розбивається на зараз карма, яку я зараз отримую в моменті, потім розтягнена в часі, і потім ще буде в наступному житті дограватися це.
От, наприклад, щось важке, вбивство людини спочатку, це, можливо, навіть буде якась насолода, якщо це <laughs> хтось, хто нам дуже неприємний. Одразу ми відчуваємо якісь відчуття, одразу людина розуміє, що вона скоїла злочин, вона хоче, тобто це стресова ситуація, щоб там, да, ніхто не помітив, ніхто не звинуватив, якось вийти з цієї ситуації. Потім в майбутньому може наступити суд, да, і заключення у в'язницю. І також в тонкому тілі ще може бути совість відігравати дуже довго, і на цьому не закінчиться. Наслідки такої страшної діяльності будуть ще відтворені в майбутньому житті. І коли ти народжуєшся в наступній формі життя, <clears throat> наслідки цього вбивства тобі автоматично прилітають, або вбивство, або випив воду, будь-яка діяльність. І ти це відчуваєш на собі, але за рахунок того, що пам'яті про це нема, то можна подумати, що мені це приходить хаотично, і я за це не маю відповідати, я за це не маю страждати. Але коли ми усвідомлюємо цей весь принцип, ми розуміємо, все, що зараз відбувається, все справедливо, все є наслідком минулих діянь, і варто задуматися, якщо це дійсно так, а це так, ми можемо одразу відслідкувати, як кармічний наслідок одразу відбувається, як на прикладі з водою, то все, що я буду зараз робити, воно буде мати свої наслідки в майбутньому. Те, що зароджується в нас в думках, воно може перетворитись на відкрите висловлення. Якесь невдоволення, якщо ми довго тримаємо, воно починає висловлюватися. Якщо ми не отримаємо, да, якогось закриття цього процесу через висловлювання, це може перетворитись в дії, а діяльність вже несе досить грубі наслідки. Для чого частина карми переноситься на наступне життя? А ось, друзі, для чого? Коли ми щось робимо, це не якийсь, знаєте, ну це механічний процес, але насправді от людина, яку посадили в в'язницю, вона має право на якусь амністію. Да? Якщо це, ну, тобто ми маємо шанс виправитись і вийти з в'язниці раніше. Так само, якщо ми зробили якусь дію, то частина наслідків переноситься в наступне життя, щоб ми на протязі цього життя, відміряного нам часу, могли відпрацювати цю карму, щоб вона все-таки відпрацювалась в цьому житті. Якщо ми з цим нічого не робимо або недостатньо робимо, бо діяльність була потужна, а відпрацьовування легке, то частина переноситься на наступне життя. Ось так, друзі, в принципі, все, що хотів сказати. Задумуйся кожен раз, що ти робиш і які це має наслідки. Щоб зрозуміти, яка діяльність знаходиться в якій гуні, тому що якщо ми діємо в гуні невігластва, відповідь кармічна буде теж відтворена в цій гуні, то потрібно вивчити, ну, в Бхагавад-гіті є глави, які присвячені гунам матеріальної природи, кармі, і які саме вчинки є гріховними, за які ми маємо відповідати, які не гріховними. Коли ми це розуміємо, то ми починаємо діяти благочестиво. Ми перестаємо грішити, робимо щось хороше, отримуємо хороші наслідки, а якщо вистачить інтелекту, свідомості, рішучості сприймати духовне знання, то духовне знання, воно взагалі Не обумовлено кармою, ми можемо просто взагалі поза кармою діяти і не отримувати ніяких наслідків ні поганих, ні хороших. Навіть хороші наслідки нас все одно ув'язнюють в цьому кармічному процесі, ув'язнюють нас в цьому тілі, в матеріальному світі, і під дією часу нам знадобиться ще там якісь народження, <laughs> поки ми не відпрацюємо, точніше не відпрацюємо, а не вийдемо з-під впливу карми. Тому що відпрацьовувати карму, як ти розумієш, це досить безглузда ідея, тому що все, що ми зараз робимо, все одно частина йде в наступне життя, і вона накопичується швидше, ніж ми відпрацьовуємо. Тому треба звільнитися від дії карми за допомогою духовної енергії. Є матеріальна, є духовна. Ти або раб матеріальної енергії, тому що ти можеш <laughs> думати, що ти насолоджуєшся пуруша тут, і дійсно в уяві це так і відбувається. Але коли ми усвідомлюємо кармічні наслідки, ми розуміємо, що будь-яке задоволення навіть від якоїсь матеріальної речі, яка звільнена від участі Бога в цьому процесі, в цій річі, вона нас ув'язнює, у нас виникають нові і нові бажання приваблюватись цією зовнішньою матеріальною несвідомою енергією. Коли ми свідомо з нею співпрацюємо, це заключає нас в бажання далі цим насолоджуватися, цей ланцюг не розіб'ється, поки ми не привабимося дійсно духовною енергією. От, і тому, да, кажуть, це раб Божий, ще щось, не раб Божий, насправді, слуга Божий – це високий ранг. Ми служимо вищій енергії, ми бажаємо попасти під духовну енергію, яка звільнює нас від матеріальних бажань, і ми спрямовуємося як вічна душа до вічного, це природне. Або ми хочемо насолоджуватись матеріальною енергією, ми можемо грати в себе Бога матеріальної енергії, тому що матеріальна енергія безсвідомо вона знаходиться по ланцюгу, так скажемо, субординації нижче, ніж ми, тому що ми вічна природа, ми маємо, душа може попадати як під матеріальний вплив, так і під духовний. Є вибір. Матеріальній енергії нема вибору, вона просто нам служить. Але якщо ми цю матеріальну енергію беремо і задіємо в служінні вищому, це духовна реальність, і таким чином ми служимо вищій енергії. А якщо ні, то ми насолоджуємося цією матеріальною енергією, яка нас ув'язнює далі в цих матеріальних явищах, і це насправді рабство, це матеріальне рабство. Якщо ти думаєш, що матеріальна енергія мені може дати все, в якийсь момент свідомість розвивається, і ти розумієш, бляха, я тільки стверджуюсь в позиції раба матеріальної енергії. Раб матеріальної енергії – слуга Господа. Дві позиції основні, обирай, як ти хочеш прожити це життя. Друзі, дуже приємні дощечки, крок 12 унікальний тим, що він яскравіший на початку, але потім Просто якесь екстатичне задоволення. Дуже цікаво розташовані цвяхи, вони мають більшу відстань і якось вони глибше і точніше продавлюють точки, які відповідають за стан ось такого от, ну, кайфу. Реально задоволення на 12 більше, ніж на десятках. Я не садюга, я не кайфую від болі, тут дійсно є задоволення. Дякую. Можеш замовити, спробувати. У мене 12 роблю на замовлення. Крок 12 мм це про блаженство. Ну, матеріальне блаженство, тому що взагалі блаженство це якби це ананда, санскритський термін, він відноситься до духовної природи. Духовне блаженство набагато інтенсивніше, сильніше і привабливіше, ніж матеріальне, тому це ще один плюсик, щоб обрати духовну енергію, попадати під її вплив. Дякую за перегляд.